Друзі, подивіться, яке золото, голубе золото, Blue Gold є такий сорт у нас лохини. <clears throat> А це саме є сорт Еліот. Двохрічний саджанець. Подивіться, яка краса, подивіться, які ягоди, якими розмірами. Вже всі дають пробу. Ану, покажи, Федорович. Отой. Дивіться.
Та тут любий бери, любий.
Кожен саджанець має.
А дві що робить?
Дивіться, яка ягода, яка гарнюня.
І це на двохрічнім саджанці, дивіться.
Вся майже дає пробу. Це не то, що приліплено ніякий скотч. Так що, хто бажає такі саджанці, покажи любий саджанець, який він по росту.
Та любий файний. Любий, що.
Хто бажає гарні ціни, вже з гарною ягодою.
Середні пізні, виходить вони.
Ну, витягни.
Ну от на два.
Метр 20 десь, да?
Метр нема. Ну метр, га.
Метр, метр 10 тако.
Має бути метр, але гарно.
Ось така. Кущик такий гарний. Майже кожен має ягоду. Ось подивіться. Ось подивіться. Ягода, ягода. Вже можна збирати ягоди. Так що, хто бажає, лишимо номер телефона.
Любий сад.
Звертайтеся, маємо гарні лохину. І жимолость так же само маємо гарно.